Ну, вже звернувся. Якщо закінчуючи цей блок питань, то все-таки це повноцінна війна буде, тому що Нетаньяху знову ж таки анонсував, що два тижні, як мінімум, вони будуть, як він каже, проводити операцію стосовно Ірану. Звичайно, Іран не буде мовчати, а буде відпов-, він вже відповідає. І наскільки це також ще збільшить тероризм у світі? Здається, що Іран буде використовувати цю зброю також, тому що вони вже оголосили джихад, підняли цей червоний прапор на якийсь там виш, так, тобто, я так розумію, окрім цих сотень ракет, це буде також по всьому світу терористичні акти, більш за все, ну, проти Ізраїлю в першу чергу і, можливо, навіть проти Сполучених Штатів.
Так, так. Ну так не забувайте, що е, у нього ж у Ірану є і союзники, а що єменські хусити будуть спати? Ні, вони так само е, почнуть використовувати те, що у них є. А всі ці е, терористичні організації, з якими тепер дружить Росія, так само Хезболла, що вона буде спати? Та ні, вона почне підривати Ізраїль зсередини. Тобто я через це і кажу, що ситуація може просто м, перетворитися з, так би мовити, двостороннього обміну ударами на те, що весь Близький Схід спалахне. І це є надзвичайно небезпечною тенденцією.
Ви вже згадали стосовно Путіна, що, власне, він може розглянути, якщо відбудеться удар, від, відповідь ударів Ізраїлю і Ірану стосовно ядерної зброї, він також може розглянути цей варіант. Власне, Росія зможе, як Росія зможе використати цю війну? По-перше, ціна на нафту вже росте, хоча Європа, Єврокомісія планувала зменшити стелю до сорока п'яти доларів. Ну, тобто, цей крок може поки що не спрацювати. Повістка ЗМІ буде перенаправлена знову ж таки на Близький Схід, і Україна буде на периферії, наша війна. Так виходить. Тобто Путін зможе, зможе Путін цей час використати для того, щоб знову ж таки безкарно проводити свої атаки, проводити агресію. І НАТО, Є С, Велика Сімка, ну, будуть звертати більшу увагу туди, а не на нас. Чи все-таки вистачить у них сил і терпіння?
Ну, дивіться, я не думаю, що е, е, західні країни, включаючи США, е, е, будуть відряджати свої війська від, до Ізраїлю чи, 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 в принципі, на Близький Схід і так далі. Тобто все те, що у них там є, воно там і є. Тобто там є е, військові бази американців, які е, розкидані по всьому цьому регіону. І я думаю, що більше, ніж е, те, що зараз вони мають, вони розгортати там не будуть. Бо втягувати американців в війну Трамп не буде за жодних обставин. Тобто це не його... Він же ж і Рубіо розказав, що це не наша війна в черговий раз. Тобто США будуть утримуватися від того, щоб, ну, щонайменше проводити якісь наземні операції. Те, що стосується повітря, Різні варіанти можуть бути. Можливо, там з авіаносців піднімуться якісь ескадрилі еф тридцять п'ять і почнуть бомбити, чи навпаки захищати, скажімо, Іран, як це було раніше від атак з боку, вибачте, почнуть захищати Ізраїль від атак з боку Ірану, як це було раніше.
Ізраїль.
От. Це, але не більше. Чи європейці будуть в цьому брати участь? Ну, чогось мені здається, що ні. Тобто, навряд чи після того, як Ізраїль виступив першим, у європейців буде ну, якась моральна, моральний обов'язок захищати Ізраїль, бо він виступає в даному випадку, ну, країною-агресором, хто б там що не говорив. І відтак, попри всі ті, так би мовити, розмови про мотиви, але удари зараз завдає Ізраїль. Чи це буде тривати два тижні? Може тривати два тижні, а може тривати кілька днів. Все залежить від того, наскільки відчутними будуть втрати з однієї і з іншої сторони. В кінцевому рахунку у них немає прямого зіткнення, і це все відбувається лише як обмін ударами. Тому подивимося. Якщо ж це все обмежиться лише таким чином, то у Європи, ну, мені здається, немає смислу переглядати все те, що домовлено з Україною. От зараз був Пісторіус днями в Україні, домовлено про чергові дуже серйозні оборонні проекти. Ну, яким чином вони можуть бути пов'язані з війною? Навряд чи це щось змінить. Тому я не бачу зараз прямої залежності між цією війною і тим, що ми робимо з нашими партнерами в Європі. Те, що стосується США, так, тут очевидно, що вони не будуть робити нічого позитивного для України, але якщо вони будуть продавати нам зброю і давати е, розвіддані, ну, і цього буде е, достатньо для того, щоб продовжувати боротьбу з Росією.
Тобто, завершуючи цю тему, на початку року, сімнадцятого січня, Іран, пам'ятаєте, з Росією підписав договір про всеосяжне стратегічне партнерство. двадцять першого квітня цей договір вступив в силу, і там один з пунктів, що Москва і Тегеран є союзниками в оборонній сфері. Будуть вони, як на ваш погляд, взаємодіяти? Тобто Путін, як то кажуть, впишеться за Іран, буде його як певним чином захищати, допомагати чи ні?
А чим, пане Романе, впишеться? У нього є додаткові сили, додаткові озброєння. Що у нього є, крім ядерної зброї? Та нічого, він не може вписатися тут, в Україні і Те, що він робить, свідчить про те, що в нього нема ресурсів. Якщо в нього були ресурси, він би не запрошував північнокорейських солдат на свою територію, тому що вони, без них він не міг утримати Курську область і так далі. Позитив, вибачте за цинізм, цьому для нас це означає, що більше Іран не буде постачати Росії жодного озброєння, жодних шахедів і так далі, якщо він ще це робить. Тому в цьому контексті я думаю, що ні Росія не впишеться за Іран, ні Іран не впишеться за Росію. Бо у кожного свої проблеми і кожен буде їх вирішувати самостійно. Тому я думаю, що від цього, від цього конфлікту, ну, повторюю ще раз, дуже цинічно, якщо він не перейде, звичайно, в цю найжахливішу ядерну фазу, ми не програємо. Бо якщо союзник нашого ворога, так мовити, зайнятий іншим, значить він буде менше допомагати нашому ворогу.
Добре, перейдемо тоді до війни в Україні і мирного врегулювання. Як це бачать американці? Тобто, не сказати, щоб нові слова, але все ж таки буде питання. Кіт Келлог, спецпредставник, напередодні виступив в чергове і сказав, що Вашингтон хоче припинення війни на діючій лінії фронту, повернути Росію завдяки припиненню війни до, як він сказав, порядних країн і все таке інше. Все б нічого, але що Сполучені Штати роблять для того, аби Путін хоча б задумався стосовно цього питання? Ну, нічого. Дивіться, що ми маємо. Напередодні, знову ж таки, Скотт Бессент, міністр фінансів, розкритикував у Конгресі цей законопроект сенаторів стосовно санкцій, посилення санкцій Росії. А Рубіо, держсекретар, вітає росіян з Днем Росії і, як він, як зазначено на сайті Держдепу, сподіваюся на конструктивну взаємодію з Росією задля досягнення міцного миру у світі. Ну, просто, знаєте, оці слова якось, ну, можливо, ви щось можете сказати, тому що в мене, чесно кажучи, немає слів уже порядних стосовно цих заяв, які йдуть, знаєте, от паралельно, але вони, ну, несумісні, здається.
Ні, ну це сором для сучасної американської е, зовнішньої політики і дипломатії. Я вчора, до речі, відреагував на слова Рубіо в своєму твіттері, е, е, сказавши, що він просто не розуміє, е, з якою країною він має справу, що він е, такими поздоровленнями ображає мільйони українців, що він е, такими речима остаточно губить довіру до Сполучених Штатів Америки. Ну, насправді, тут нема, пане Романе, щось додати чи відняти. Це лінія, яку обрав Трамп і яку реалізують що Келлог, що е, там міністр оборони, що держсекретар. Це вже не має ніякого значення. Тобто це визначений курс. І в рамках цього курсу кожен собі щось там десь там говорить. Цей привітав, той сказав, що він поверне Росію до Ліги цивілізованих націй. Господи, ну відкрийте підручник, тільки не, не російський, а будь-який інший, почитайте про цю цивілізацію, яка все своє історичне минуле базувалося на тому, щоб вбивати, грабувати і захоплювати інших. Ось вам вся цивілізація. Ну, але вони цього не знають, вони цього не читають, воно, воно їм не, не знайоме.
Ну так.
От зараз я скажу, Трамп, Трамп для себе е, ну, е, відкриває історію Другої світової війни тільки з іншого боку, він не знає, в принципі. Ну от, власне, що ми тоді хочемо від цієї адміністрації? Ну нічого, ну тому е, на ці е, заяви, пане Романе, я би не звертав особливої уваги, вони просто ознака невігластва. Це сумно, ну але це факт.
Зрозуміло. Тобто можна поставити, ну можна вже як ото і не слухати те, що у них за графіком там через день чи кожного дня хтось повинен щось сказати стосовно війни в Україні, це просто вже...
Ну, з іншого боку, ну скільки разів Трамп говорив, ну от через тиждень-два я нарешті зрозумію, е, чи хоче Росія миру. Ну, слухайте, ну скільки цих тижнів два вже пройшло? І що? Він, він зрозумів, е, е, що хоче Росія після всіх цих е, жахливих бомбардувань і всього іншого і так далі. Ні, він виправдовує Путіна, тому що на Путіна, бачите, Україна напала, знищивши його стратегічні літаки. Ну це, це про що? Це про те, що Путін в будь-якому випадку буде правий, а ми, е, жертва агресії Путіна, будемо завжди винними. От, власне, вся, вся логіка цієї адміністрації. Тому пояснити йому щось інше насправді неможливо.
Зрозуміло. Саміт Сімки через два дні відкриває свою роботу. Чи чекаєте ви якихось рішень? І, можливо, якщо буде зустріч президента України Зеленського з Трампом, чи буде вона яко-, якоюсь такою, що принесе певне, певні рішення чи зміну позиції?
Ну, не чекаю якихось кардинальних рішень, крім того, що, можливо, шість без США все-таки погодяться на те, що треба тиснути на Росію в нафтовій і банківських сферах, і, можливо, будуть індивідуально або разом з іншими в рамках Європейського Союзу вводити якісь додаткові санкції. США цього робити не будуть, бо їхня лінія, повторюю ще раз, вигороджувати Росію, а не її карати за її злочини. От, чи буде зустріч? Думаю, що буде, бо, знаєте, доволі Ну, невелика кількість учасників і е, ну, цілих е, ну, два з хвостиком дні для, е, для зустрічі. Тобто там так чи інакше можна знайти е, можливість десь в куточку сісти, якщо навіть це не робити вже дуже офіційно, і все одно поговорити. Формати таких зустрічей є різними. Ви пам'ятаєте, що було в Римі, коли поставили два стільці посеред зали, ось вам і зустріч. Е, тому, думаю, що контакт, безумовно, буде. Ну, а що він дасть? Ну, це питання е, поки що з великим знаком запитання, тому що, е, ну, на жаль, повторюю ще раз, для е, е, Трампа Україна е, це е, цап відбувайло, на якого він вішає е, всі можливі гріхи. І е, жодним чином не хоче чути і розуміти те, що причиною е, е, зла є Росія. Для Трампа Росія – це добро.
І наостанок, стосовно внутрішніх проблем Сполучених Штатів, тобто ці демонстрації, ці протести проти міграційної політики Трампа, наскільки це загроза, власне, для країни і наскільки це може бути чорним лебедем для Трампа, зважаючи на те, що, як зазначають, що зараз в Лос-Анджелесі, наприклад, військ більше, аніж американських, які присутні в Іраку і в Сирії. Ну, наскільки протести зараз набирають обертів. До того ж, на чотирнадцяте червня, тобто завтра, буде парад, який Трамп на свій день народження влаштовує військовий, і не всі гарно до цього відносяться. Ну і по-друге, буде, здається, зараз тисяча вісімсот міст американських, п'ятдесят штатів будуть протести. Ну і Демократична партія, як зазначається, буде приймати в цьому активну участь. Наскільки це все-таки загроза для його президентства, ну і, власне, для країни, для її цілісності?
Ну, я би ще до цього, пане Романе, додав би його конфлікт з Маском, який так само може дуже серйозно повпливати на його...
Ну, Маск уже ж покаявся, ніби сказав, що був неправий, пробачте, батько.
Не будемо не будемо поспішати, все це буде зрозуміло трошки пізніше. От, але все це докупи безумовно буде впливати на Трампа, і те, що в цих протестах братимуть участь тисяча вісімсот різних, так би мовити, міст і містечок, і це будуть, я думаю, мільйони людей, то для навіть не для нього особисто, він цього може не зрозуміти, але для республіканського отого кола адекватних людей це буде дуже серйозний сигнал. І якщо так справа піде далі, то мені здається, в найближчому майбутньому між оцією тверезою більшістю республіканців і Трампом виникне колосальний конфлікт, який може дуже серйозно загрожувати Трампу, бо, ну, всі ж бачать, що він підриває не лише основи, там, скажімо, світової торгівлі, основи світової безпеки, а він зараз підриває внутрішню стабільність в Америці. Ну, що таке Каліфорнія? Ну, Каліфорнія – це, якщо собі уявити, що вона окрема держава, вона себе чудово е, годує, процвітає і, і так далі. І якщо він...
Вона, здається, на п'ятому чи шостому місці в світі за валовим внутрішнім продуктом.
Так, так от, я, я ж про це і кажу. Тобто, якщо він підриває основу власної економіки, якщо він туди е, вводить війська, щоб там почалася, ну, трохи не якась вулична е, боротьба, ну, то питання в задачі, ти адекватний чи, чи не дуже? Що ти робиш? Для чого ти е, підриваєш основи власної держави? І ви знаєте, я в цьому плані думаю, що все-таки, як би він там не хотів розвалити ці всі інституції, які є, але вони сильніші за нього. І є дуже багато людей, які в кінцевому рахунку скажуть: ні-ні, досить, погралися, тут треба е, приймати якісь інші рішення. Тому, якщо він зараз не зробить з цього всього висновки, то висновки зроблять за нього. І вони можуть бути ой-ой, як для нього неприємними.
Добре, зрозумів. Дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко, з яким ми говорили на актуальні питання світової політики. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.